Громадське слухання щодо врахування громадських інтересів під час розроблення містобудівної документації детального плану території земельної ділянки для будівництва і обслуговування громадського будинку з господарськими будівлями та спорудами по вулиці Центральна, Городжів, 88А Львівського району Львівської області для релігійної громади Успіння Пресвятої Богородиці. Підстави розроблення: рішення Добросинсько-Магерівської сільської ради 18 вересня 2023 року. Мета: ознайомлення мешканців Добросинсько-Магерівської територіальної громади з детальним планом території земельної ділянки для будівництва і обслуговування громадського будинку з господарськими будівлями та спорудами по вулиці Центральній, 88А в селі Городжів для релігійної громади Успіння Пресвятої Богородиці. Зокрема, детальним планом території передбачається подальший розвиток громадської забудови, нове будівництво навчального катехитичного центру та каплички, облаштування місць для проведення масових заходів та громадського простору.
Територія, на яку розробляється детальний план, знаходиться у західній частині села Городжів. Існуюча планувальна структура території детального плану характеризується наявністю існуючої громадської та садибної житлової забудови, окремо стоячими садибними житловими будинками та будівлями соціального призначення. Обмеженнями при плануванні вулично-дорожньої мережі в першу чергу є наявна планувальна структура існуючої забудови, що сформувала вулично-дорожню мережу. Згідно з генеральним планом села Городжів, дана територія визначена для об'єктів громадського призначення. На даний час в межах території проєктування наявна церква Успіння Пресвятої Богородиці та дзвіниця. Подальше проєктування території необхідно вести з урахуванням наявних містобудівних обмежень, а саме: територія обмежена з півночі вулиця Центральна, з півдня знаходиться меліоративний канал зі смугою відведення 1 та 5 метрів. На схід територія садибної житлової забудови, на захід територія сільськогосподарського призначення. По ділянці проєктування проходить лінія електропередач 0,4 кВт. Також по вулиці Центральна проходить газопровід середнього тиску. Охоронна зона 4 метри від фундаменту будівлі і споруд. Територія проєктування має сформовану вуличну дорожню мережу, зручне розташування та можливість під'їзду автомобільного транспорту.
Детальним планом території формується земельна ділянка площею 0,6370 гектара. От як ми бачимо, це є церква, існуюча церква і дзвіниця. На перспективу передбачається проект катехизичного центру і каплички. Також максимальна територія озеленення пішохідних зв'язків, що передбачає собою територію громадського простору і місце для влаштування масових заходів. Посвячення води. Також передбачена автостоянка. З них на 15 автомісць, дві з яких для маломобільних груп населення. Житлова забудова у нас знаходиться поряд, а проектом передбачений заїзд розворотнім майданчиком для обслуговування очисних споруд повної біологічної очистки і господарського майданчика. Даний проїзд буде розділяти громадську і житлову забудову. Ним може також користуватися і сусідня земельна ділянка, хто там має у власності теж. Коротко все. У вас є якісь питання? Цільове призначення буде по класифікатору 0304 для будівництва або обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Тип власності на автомобіль. У вас якісь питання? Пропозиції?
Оцінки, а хто займається цією сесією буде?
Це громада?
Громада.
Звернення від громади.
То ви представляєте громаду, так?
Це громада зробила. Я розробник детального плану.
А розробник, ага.
Звичайно, про будівництво очисних якихось так споруд, то на території
Так, дивіться. Це на території, так. Дивіться, бо
А як це відбувається?
Каналізація не так?
центральна каналізаційна мережа відсутня в городі.
Так.
Там щось буде закопано, так?
Але так, то є біосептик.
Ну, відстойник такий. Ну,
Біосептик після того,
Трошки звучить <laughs> очисні споруди.
ну тут 5 метрів охоронна зона.
зараз помру. Так.
Тут
Ну, зрозуміло, що буде каналізація і щоб стікала, відстойник
Воно просто виникло якесь таке.
так, громадській забудови це обов'язково.
такий буде. Ну, так.
Вода буде очищуватися і очищення потрапляє в меліоративний канал.
Я зрозуміла. Я думала, бо ви сказали очисні споруди, то воно мені трошки так, знаєте.
Ну, там не ті масштаби. Є такі очисні споруди, які мають
Так. Ну, ми розуміємо.
У нас в Магерові є такі.
санітарно-захисну умову зону 300 метрів, знаєте, то ні, це не такі типові.
Так. То йде мова про те. В принципі.
Це
Так, звичайно, хай розвивається.
хай розвивається, що так, само собою.
Хай розвивається, звичайно.
Так.
Ну, плани хороші, хай собі працюють.
Ну, сформується земельна ділянка, громада передасть в користування там, постійно чи в оренду, то вже має наступний етап, так.
То інший етап роботи.
Церква якої сторони?
Тут
Ні, ну, емблема.
зараз сторінок стоїть вхід.
Ну, це точно. А мені здається, може, це
З заходу. Тут на сході то має бути трикутник.
Ага, то добудова будинку. На архітектуру, то
Дивіться, тут церква навіть дерев'яна є. Зараз дерев'яним церквам надають статус пам'ятки архітектури.
Вона є дерев'яна, так А то є вона є дорожньо трикутної церкви,
Ого, а,
Вона не є зараз.
ні, вона ще ні, але Лавриківська є.
Так.
Лавриківська та стара є.
І навіть на перспективу, що там буде якась реставрація.
Лавриківська дерев'яна це так.
Як правило, церкви потім закривають для громади, необхідний новий храм.
Ну так, так.
Ні, дуже добре.
Ну, церква церква.
Я дуже ходила,
Так.
Молодоплівська.
справді, ну а як нас не це людей костел?
Жовків, старі сквари, там зараз музей, але там не збоку кам'яна церква.
То зробили музей. Музей такий робиться, то не треба. Ні, це техніка, це не.
Чи ще будуть якісь запитання чи зауваження? Якщо ні, тоді громадські слухання з обговорення містобудівної документації детального плану території земельної ділянки для будівництва і обслуговування громадського будинку з господарськими будівлями та спорудами по вулиці Центральна, 88А в селі Городжів Львівського району Львівської області для релігійної громади Успіння Пресвятої Богородиці відбулися в рамках процедури громадського обговорення, передбаченої законом України. Резолюція. Вважати громадські слухання з обговорення проекту містобудівної документації детального плану такими, що відбулися. Зміст протоколу слухання довести до відома депутатів Добросинсько-Магерівської сільської ради та рекомендувати до затвердження детального плану території земельної ділянки для будівництва і обслуговування громадського будинку господарськими будівлями та спорудами по вулиці Центральна, 88А в селі Городжів Львівського району Львівської області для релігійної громади Успіння Пресвятої Богородиці. Дякую.
Дякую.